Шукаємо, щоб у кожного з нас поруч було плече надійного товариша. І ми впевнено знали, що це плече постійно буде з нами. Дякую всім вам за ту атмосферу, за лікування душ наших і за силу нашого духу. Ми народжуємось на нашій рідній священній матінці землі патріотами, і ніхто з нас не викорінить наш патріотизм. Такими нас народила наша священна матінка земля.
Шалені оплески цій прекрасній чарівній жіночці. Проводимо оплесками. І ще раз хотіли всім вам подякувати. Всім за те, що ви живі, тих, хто з нами зараз, тих, хто з нами немає, пам'ятайте про них, наших героїв. Дякуємо вам, дякуємо за таланти, які народилися посеред окопів, посеред військових подій. Це прекрасні люди, вони зараз з нами на сцені. Я впевнений, що далеко не всі, які можуть це зробити. Є багато людей в залі, які створюють щось чудове в проміжках між бойовими діями. Дякуємо вам. Залишайтеся живими. Міцного вам здоров'я і всього найкращого. Україна переможе, Україна понад усе. Слава Україні!
Ще хвилиночку вашої уваги. Наші друзі з ГО «Побратими», Серця кіборгів та Герой України Євгеній Межевікін, який присутній також у залі, попросили вас долучитися до дуже гарної справи. 24 вересня, вже післязавтра, да, пройде велика всеукраїнська акція, всеукраїнський патріотичний квест «Єдине місто, єдина країна». Тож я вас запрошую долучитися до цієї події і прийняти участь або бути просто глядачем.
Де? Місце проведення.
Дякую.
Місце проведення, скажіть.
Це буде музей, так? Музей, так.
Музей Великої Вітчизняної.
Це буде музей, да, Родина мать.